Бачиш цього хлопця, котрий робить домашнє завдання перед заняттям? Вчора ввечері він його зробити не зміг, бо всю ніч розмовляв зі своїм найкращим другом, щоб той не чинив самогубства. А ця дівчина сміється з будь-якого жарту. Але ніхто навіть не підозрює про те, що щоночі вона плаче. Поглянь на цього хлопця. З ним усі радяться. І знаєш, про що він думає щоразу, коли до нього звертаються по допомогу? Він хоче, щоб знайшовся хоч один такий самий, який зробив би для нього те ж саме. А ця дівчина останнім часом постійно ходить із телефоном у руках. На твою думку, вона, напевно, залежить від інтернету і не може обійтися без уваги. Ну так звідки ж тобі знати, що вона, не втрачаючи надії, чекає на дзвінок від своєї сестри, яка зникла. Подивися на цього хлопця, котрий постійно носить кофту з довгими рукавами. Він приховує свої шрами, які зробив йому батько. Скільки болю може ховатися за тим, що нам здається неправильним і дивним. Наше людство хворе. Ми хворі на хворобу осудження не себе, а інших. І у Бога є один спосіб для її лікування – провести нас через те саме. А коли ми реагуємо на проблему так, як людина, яку засуджували, судити починають нас тим самим судом, яким судили ми. Саме тому Христос і сказав: не судіть, щоб вас не судили.